Всім доброго дня глядачам і підписникам мого каналу. Давно виношував я ідею зробити вулик з очерету. Ну і в цьому відео поділюся з вами нюансами, варто чи ні його робити, вулик з очерету. Ну і зроблю висновки по цьому вуликові, попередні хоч. В общем, соорудив я на швидку руку такий ось простенький прес. Пресує він одну стіночку. Ну, зараз покажу вам, в принципі, принцип роботи. У мене використаний гідравлічний домкрат маленький, ну, можна шпильку якусь там винтову. Ну, сюди дуже такий особо велика притискна сила не нужна, скажімо так. Ну, зараз покажу, як воно тут пресує. В общем, вставив домкратик. Це може навіть і багато я очерету заклав, ну нічого, отака суть. Все, домкрат. По бокам у мене ось випиляні упори одинакові. І тут, і тут все, рейка верхня, оця ширша, то, що пережимала, уперлася в ці упори, і ніякого перекосу по стінках е, не повинно бути, виходить. Ото таке. Далі, що беру шуруповерт, вжик, вжик, реєчки. Перед тим я реєчки покрасив. Ну, в общем, трохи заморочився я, звісно, з цим вуликом. Я його зробив фальцевим, щоб він був взаємозаміняємий, скажімо так, із моїми дерев'яними вуликами. Прийшлося робити. Зараз ось візьму реєчку. Робити отакі. Воно видно буде. Реєчка ця верхня, де стає рамка. Поробив я такі пази, щоб внутрішня рейка, ну, не, не мішала внутрішньому розміру вулика, щоб вона трохи топилася в, в ті пази. Так що то таке, ну нічого, зараз ось, в общем, не щас, а коли там, може, завтра дороблю корпус і зроблю перві, скажімо так, висновки по вуликах з очерету. Ну, на перший погляд у мене така зразу, як скажімо так, такий висновок, самий головний, сама головна проблема в вуликах з очерету — це очерет. Довго його заготовлять. Ну, нічого, в общем, далі буде. Ще забув сказати такий нюанс. Стінка пресується за два заходи. Зразу пресується нижня частина, ця спресував, потім у просверлені дірочки, гвіздочки вставив, воно отпружинило, все, рейка стоїть на своєму місці, можна далі закладати очерет. Бо як зараз пресувати, то виходить, що зверху дуже спресоване, виходить, а знизу, можна сказати, так, накладене тільки. Ото таке.
Ось і доробив я вулик з очерету, тепер можу зробити такі, скажімо, попередні висновки щодо його, ну, скільки праці, скільки матеріалу сюди йде. В общем, хто думає, що він дешевший від дерев'яного, то помиляється, зразу скажу. Тут дуже багато йде, як, скажімо так, праці людської. Ну, хто не вважає, хто вважає, що вона без-, безкоштовна, то, в принципі, цей вулик дешевше виходить. По дереву, дерева на такий корпус іде десь, ну, відсотків тридцять-тридцять п'ять від об-, простого дерев'яного корпуса. По саморезах на цей корпус іде двадцять саморезів, на цей у мене пішло сто, сто вісім чи, чи сто вісімнадцять, не, не помню точної цифри. По деталях тут, в принципі, в корпусі в дерев'яному вісім деталей, тут та більше пі-, більше п'ятдесяти, точно не скажу, всяких реєчок, всяких таких цих. Ну, який можна висновок зробити? Ну, хто дуже считає, там усе свою там працю, с-, своє це додав, воно може і не вигодно. Ну, я полу-, отримав задоволення, коли робив цей вулик. Ну, нічого такого суперскладного тут немає. В принципі, зроблю ще пару штук. Чисто естетично кон-, він виглядає, ну, набагато краще, на мою думку, ніж обичний дерев'яний корпус. Так, що тепер ще? Зважив я ці два корпуса по вазі. Цей получився корпус у мене дев'ять дев'ятсот, цей п'ять триста. Майже в два рази різниця. Ото так. Ну, а що ще? Щас зніму. Ага, магазин. Зробив я й магазини на ці вулики. В принципі, кра-, красота виходить. Дуже гарно. Підходив магазин, що на цей, що на цей вулик. Зробив два магазини. В общем. Основна проблема зараз на даний момент у мене це в очереті. Біля мене очерету нема нормального, а як є, то він такий, ну, не, не дуже, скажімо так, якісний. А там, де є якісний очерет, немає льоду і, в принципі, не можна зараз його заготовити. Так що то такі висновки. Я вважаю, що якщо ви творча людина, то вам варто зробити хоча б парочку таких прекрасних кор-, корпусів з очерету. Ну, зараз зніму ще вам із середини його. Ну і на тому кінець буде відео. Зараз покажу зсередини вулик. Отак він виглядає. Рамка стає нормально, все. Ну, напроти оцих рейочок буде прополісуватися, звісно. Ну нічого. В принципі, ще такий маленький постскриптум, постскриптум, скажімо так. Цей корпус я робив довго і все, ну, вспоминаючи, як я робив свій перший дерев'яний корпус одним електрорубанком, я теж робив його днів три. Так що, в принципі, якщо приноровитися, поставити на поток, Зробити корпус, щоб не одну стінку пресував, а цілий корпус. Ну, прес зробити, не корпус. Зробити прес, щоб пресував цілий корпус, то, в принципі, все реально. Не знаю, може заморочусь і зроблю, зроблю собі прес, щоб цілий корпус пресував за один раз. Сподобався мені, чесно, цей процес такий творчий. Ото таке. Так що, якщо все нормально, то може навіть з десяток таких зроблю. Тож дякую всім за увагу. В найближчому майбутньому буду проходити прослуховувати бджіл, як вони зимують. То вже зніму відео. Так що до скорої зустрічі.